20 січня у Снятині на річці Прут відбулися уже традиційні змагання рибалок-любителів «Спортивна риболовля 2016». Вона уже вдруге відбувалася з ініціативи Снятинської міської ради, виконкому за організаційного сприяння місцевого осередку Українського товариства мисливців та рибалок, який очолює Михайло Северин. Любителі зимової риболовлі на льоду, а їх у нинішніх змаганнях було майже три десятки, кажуть, що риболовля, час, проведений з вудочкою, для них то великий позитив, для когось спокій і релакс, а для когось і здоровий адреналін, коли можна відчути себе частинкою природи, забути про проблеми, суспільно-політичні катаклізми в державі.
Ну, капець, я теж так зловив.
Тут мав бути риба.
Хто має Треба було платити оренду.
Шановні рибалки зимові, сьогодні з Божою поміччю і з допомогою багатьох добрих людей міська рада разом з товариством мисливців рибалок організувала змагання з зимової рибалки спортивної. Перед тим, як розпочати нашу розмову, хотів вам нагадати, що сьогодні вся Україна пам'ятає про тих, хто загинув при захисті Донецького аеропорту. Тому пам'ять про тих людей прошу вшанувати хвилиною мовчання. Дякую. Насамперед хочу сьогодні привітати всіх Іванів, хто брав участь у змаганнях. І сьогодні, хоча, як кажуть рибалки, кльову не було сильного, але все рівно ми будемо визначати переможців, особливо переможців тих, хто піймав найбільшу кількість і найбільшу кількість риби по вазі. Сьогодні хочу подякувати за меценатську допомогу рибальському магазину, котрий знаходиться напроти магазину «Ларочка» біля Едельвейсу. Там є власником того магазину Роман. Хочу подякувати нашому депутату міської ради Петру Курилюку, який і сьогодні був головним суддею і був меценатом і спонсором цих змагань. Хочу подякувати нашому депутату Юрію Берладу, Котрий сьогодні з нами не присутній, за спонсорську допомогу, і нашому депутату Стратейчуку Роману. Він є присутній вон з цієї сторони, також наш спонсор, меценат, і сьогодні брав участь у наших змаганнях. Хочу подякувати єгерям нашого і рибоохоронцям нашого товариства мисливців і рибалок Дудченку Василю. І цього пана не знаю прізвище, назвіться.
Филипюк Олександр Богданович.
Филипюк Олександр. Хочемо зараз насамперед, хотів би подякувати нашому найстаршому мисливцю, який сьогодні є, йому 83 рік, Мурмелюку Володимиру Михайловичу, який сьогодні почесний рибалка, але він готував нам юшку, уху, яку ми зараз будемо пробувати. Ну і хочу подякувати нашому снятинському телебаченню і всім тим небайдужим людям, які сьогодні є тут на нашій річці. Ці змагання, як ви знаєте, 3 роки тому, 2 роки тому ми проводили такі змагання. У минулому році погодні умови не дозволили їх провести, а надалі в цьому році дозволили провести, і ми провели. І на наступні роки, я думаю, що будемо їх проводити і будемо цю традицію підтримувати. Ну а зараз надаю слово головному судді змагань пану Василю від рибоохорони. Він зараз скаже порядок, хто піймав рибу, щоб ми її зважували, а телебачення прошу це фіксувати. І в кінці будемо нагороджувати всіх, хто переміг. Будь ласка.
Так, шановні друзі рибаки, я беру на себе цю вину і думаю, що від усіх подякуємо мерові, міській раді за те, що посприяли у організації і спонсорській допомозі провести наші змагання. Це дуже велико значить. Добре було б, ми ще провели літні змагання, так чи ні?
Це обов'язково.
Проведемо.
Літо то і літо.
Підтримувати. Ну, майже по всій Україні це проводять. Зачитаю вам, як будуть проводитися результати. У нас є так. Кількість виловленої риби, це будете поштучно. Є 10 штук, значить 10 балів. Є вага виловленої риби, є кілограм, значить і буде 1000 балів, так? Далі. Кількість балів підраховуємо. Найбільш виловлена риба буде приз. Зайняте місце, це ми вже будемо знати, хто буде мати перше, друге, третє в кінці. Наймолодшому неповнолітньому рибакові. Є у нас такий тут рибалка, нема? У 13-му році був один представник. Приз отримав від Анатолія Богдановича 100 гривень.
Був, але тепер немає, я бачив, що немає.
Ну і там примітка. Я думаю, що найстаршому рибакові у роках. Самому найстаршому. Володимир Михайлович не мав піти на літо.
Я зайнятий був.
Ну і все. Тепер давайте по черзі.
Маєте прізвище.
Ну, ще слово.
У загальному хто хто має вилов, краще сюди.
Хто має рибу, підходіть на вагу.
Бо то є, наскільки ми знаємо, що всі не мають.
Помаленьку. А головний суддя вам ще скаже пару слів.
Хто з уловом, будь ласка, на зваження, тому що то, наскільки ми знаємо, всі не мають.
Так, Стратейчук Віктор Михайлович.
Називай прізвище там перві, перше.
Так.
Татарчук немає нічого.
Тремтячий Роман Романович. Гнатюк Віктор Юрович. Кіцул Руслан
Є,
Є,
Сергійович.
Гнатюк є.
Гнатюк має.
Давайте рибу на вагу. Секундочку, най ми виставимо це на нулі. О.
А, то два кленики було. Ну.
Так. 356 грам.
Все, забирати?
Чекай.
Чи лишати вам?
Гнатюк 2. Дві рибині, крапка 0. Вага 356.
350.
Що, рибу забирай?
Так, рибу забирав.
356 грам.
Відпускай в лом.
Міряєш?
У нас ще є за найбільш велену рибу.
Ну, по ідеї.
Це ще давайте одного судді, щоб ми не затримували зваження.
Це більше. Це найбільш велена риба. Клади. Ну, є вона чи ні? У нас що вона важить? 229 грам. Я собі запишу це збоку.
Ну, напиши, 220.
229 грам. Все, забирайте рибу.
Все, забирай.
Кидай. Треба, зараз дамо.
Так, хто там далі по списку?
Все, наступний хто там?
Так. Кисул Руслан Сергійович.
Ноль.
Кіцул!
Ноль.
Нема? Мельничук Богдан Юрійович.
Нема.
Риба є, нема? Галитюк Петро Романович.
А жаль.
Верега Михайло Васильович.
Ноль.
Москалик Богдан Петрович. Є?
Ноль.
Овчаренко Ігор Володимирович. Сідлярчук Юрій Володимирович. Жупанський Володимир Михайлович.
Є.
Я знаю, що маю.
А оце є найбільше. Ні-ні, без кулька.
Без кулька.
Пакет, а? Що в пакеті снігу насипати? О.
Вірю?
Кілограм 163 грами.
200 ларів є.
1 кілограм 163 грами. І скільки штук? Перерахуйте, будь ласка.
Да.
Ні, сам найбільших немає.
12 штук.
По мірі можливості.
Ну, я не думаю, що тут щось буде більше.
Саму найбільшого кленя.
Ні, там великої нема великої.
Там не буде нічого такого.
Там нема великої.
Там нема. То видно не буде.
Так. Іванійчук Тарас Григорович. Іванійчук Тарас Григорович, є риба?
Якщо можна, то ви ці... Може, давай хай підходять, хто має рибу, ти що
Курко Петро Миколаївич поїхав. Антонюк Ігор Васильович.
Нема, ноль, да.
Бордун Михайло Михайлович.
Звільнюсь, тоді мені призвонить.
Сіддіков Едвард Біязович.
Окей. Добре, добре. Записуйте, записуйте.
Радик Сергій Петрович.
Ноль.
Терлецький Василь Іванович.
Ноль.
Мельничук Руслан Іванович. Факас Любомир Михайлович.
А ось продиктували тобі, що ти не знаєш?
Дві штучки. Так. Це у нас факас, так?
Так.
Дві штуки. Що у вас є? 256. 265.
Що у вас може?
Третє місце ваги.
265.
Та ні, ще букший.
А ну чекай, а ну цю найбільшу зважимо, що там вона буде?
Так.
Ні, то мала.
174.
300 грамові.
Це у Віті, так?
Так. Нагорожник. Що це тут не знаю.
229. Щоб я не забув.
А ну я теж не писав. Радик.
Де Радик?
108 грам. Одна штука. Де ви є? Таке перша є. Одна. Скільки у нас?
108.
108.
108.
108 грам. Фрунзей Василь Мирославович. Крижановський Олександр Володимирович.
Ти маєш?
Крижановський.
Нема.
Куравський Михайло Ярославович.
Є.
Дві. Дві штучки. Що у нас в вазі? 356 грам.
Але одну підусву ну зважте, тільки має одна підошва.
356 грам. І ту одну лишається
Слухай, 356 грам.
223 грами.
223. А там 229.
Ну, на 6 грам.
Але 356 і там 356, однакова вага.
Так.
Та ти що?
Та,
Савкевич Лев Олександрович.
Ну, але там дві риби, а там одна.
Є одна.
Є?
А ні, там теж дві.
та теж дві.
130 грам.
Ну, але це перший рибак, його би здалося теж якось поощряти.
Все.
Забирайте.
Самий перший рибку зловив.
Зозуля Мирослав Васильович. Ахтемійчук Ігор Теодорович.
Ну, це більшенька. 220.
220. Ахтемійчук. Одна. 29. Все рівно то більше у віці.
Це мій клієнт більше дав.
Фрунзей Василь Володимирович.
На 9 грам. Ну а як?
Є?
Є одна.
Так. Фрунзей одна, так?
Так.
Так. Та тих дві я дарую.
Одна. 154 грами, так? 154 грами. Петров Олександр Валерійович.
0.
0. Данильчук Володимир Ярославович 0.
0.
Так, судді, сідаємо, підбиваємо підсумки.
175 грам.
Підсумки зважування. Грамотою нагороджується Жупанський Володимир Михайлович за зайняте перше місце. Результати.
1 кілограм 163 грами.
Видно, що він був в міліції, знає, де є риба. Перше місце Бур.
Дякую.
Привітайте. Хто нагороджений, стає
Поздоровляю.
в ту сторону. І грамоту. Грамоту.
Вудочку викигати.
За зайняте друге місце грамотою нагороджується Гнатюк Віктор Юрійович.
Було яка? Кількість балів?
Кількість балів?
358 балів.
358 балів. Дякую. Постійно берете участь.
Добре, добре.
І за зайняте третє місце нагороджується Куравський Михайло Ярославович. Підсумок.
Кількість балів теж 358, але друге місце було дано за 6 грам більше в загальній, що була більша риба.
Така катушка.
Так.
Так.
Так, заохочувальні призи.
За найбільш виявлену рибу Гнатюк Віктор Юрійович.
Заохочувальні призи.
Так.
Я собі думаю, це кому.
За найбільшу по вазі виловлену рибу нагороджується Гнатюк Віктор. Точно вже ложку купить, бо має.
То якраз.
Є в чому тримати.
Дякую.
Так.
За обрив, це
Так. Вудочка.
Це
Тепер
Це.
рибак, що
Ні, це.
рибак у червоній куртці, котрий обірвав найбільшу рибу.
Галитюк Петро Юрійович.
Галитюк Петро Юрійович.
не зумів викигнути.
Усі бачили під льодом, що дуже велика риба.
Може, то русалка була?
Так, ну я проходився, дивився, як ви змагалися, і побачив, що одного козака з Микулинців за низький стільчик. Де він є?
Кіцу.
Учасник АТО, між іншим. Учасник АТО.
Кіцу Руслан Сергійович.
Кіцул Руслан, Руслан, тобі таке кріселко, би ти вище сидів. Так, і ще один учасник я проходив. Це є Юра. Де Юра є? Немає, не мав сумки, з кульком ходив. Де?
Сідлярчук Юрій Володимирович.
Сідлярчук Юра.
Бо він самий не купить.
Ну, такий
За руля.
Бо він сам не купить собі.
Так, усі, хто нагороджені в цю сторону. А дивлюся, єдиний, хто був без ящика, це він. Думаєш,
А він із зимою літом з китайську сумку ходить.
але буде з ящиком.
І все одно ту сумку вдома буде лишати.
Так, ну і зараз заохочувальні призи. Я би хотів, щоб, давайте ми з Василем пройдемося, щоб ви не йшли від тих, від вас, напевно, почнемо сюди в цю сторону.
Ну от від Петі.
На, будеш мати корм. А я йду Михайловичу дати. Ви вже не... Володимиру Михайловичу корм, бо він літній рибак, корм і кусок вудки, а другий.
Кінцівочки одної. Нема. Є воно в пакеті.
Все, я вам усім дякую за те, що ви не байдужі, за те, що ви відкликнулися, відгукнулися. Думаю, що наступного разу і сільські ради, і район підключаться до того, щоб ми зробили на Пруті районні змагання, щоб не було так, що тільки місто, а тих всіх решта ми відгороджуємося і так далі. Будемо це таке впроваджувати. Дякую вам і сьогодні завершуються наші різдвяні свята. Бажаю всім успішної роботи і успішної рибалки. Все, дякую.
Гарно вам дякую.
З початку нового року, у час зимового дозвілля, багато снятинців і гостей міста різного віку відкрили і вже встигли облюбувати такий популярний активний вид відпочинку на льоду. Катання на ковзанах і навіть гра у хокей на льодовому майданчику у Снятинському парку – то незабутній час, проведений на свіжому повітрі, відмінний настрій і нові враження. Фактично, льодовий майданчик «Трансформер», який міська рада розпочала будувати ще позаминулого року, буде здано в експлуатацію згодом, але вже зараз маємо пробний каток. Як бачимо, його облюбували і дорослі, і малі. Кожен, хто вперше став на лід у ковзанах, зізнається, що відчуває неабиякий заряд бадьорості, приплив душевних та фізичних сил. Катання на льоду – то не просто відпочинок, а й відмінна терапія, можливість бути енергійним, здоровим, молодим.
Заливати просто. Є, є, є. Є скважина. Там є скважина, підключаємо два шланги.
Передати воду, щоб воду.